В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна продовжує розширювати дипломатичну присутність, зокрема на африканському континенті. В середу, десятого квітня, офіційно запрацювало нове посольство України в Демократичній Республіці Конго. Найближчим часом планується відкриття дипломатичних установ України ще у п'яти країнах Африки. На черзі відкриття українських представництв в Абіджані, Гані, Мозамбіку, Ботсвані та Руанді. Тему обговоримо зі спікером онлайн, на зв'язку політолог Михайло Шабанов. Михайло, здрастуйте.
Доброго дня, вітаю. Вітаю.
В Міністерстві закордонних справ зауважили, що відкриття посольства України в Конго відбулося у рамках виконання доручення президента України з посилення дипломатичної присутності України на африканському континенті. Чому це важливо зараз для нас?
По-перше, Африка досі, африканський континент, також арабський світ залишається для нас одним з тих напрямків, де необхідно постійно і продуктивно працювати, оскільки російський агресор збільшує свій вплив на де- деякі африканські країни, і наше головне завдання – запобігти цьому, власне кажучи, підтримуючи саме демократичні режими в межах Африки, збільшуючи свою дипломатичну і, можливо, в окремих випадках, наприклад, випадок Судана, певну військову, скажімо так, присутність у цьому сенсі. Наразі ми можемо сказати, що Африка залишається для нас достатньо складним регіоном, тобто п'ятдесят три суверенні держави, і з кожною наразі треба фактично з більшістю щонайменш мати певні політичні, дипломатичні, економічні зв'язки для того, щоб не дати Росії переорієнтувати, власне кажучи, ці держави на свою користь. Крім того, перспективним, я вважаю, для нас є напрямок по трансформації, скажімо так, відношення ключових держав Африки, зокрема це ПАР, Південна Африканська Республіка, відвернення їх від БРІКС та Росії, зокрема, ну, перш за все від Росії, тобто наразі це для нас є перспективним, скажімо так, вектором нашого зовнішнього політичного руху. І президент наразі він визначає не тільки Африку, але, наприклад, Латинську Америку як е- перспективний вектор нашого зовнішньополітичного впливу і наших зусиль.
Нагадаю, що нещодавно представництво Конго відкрилось в українському Ужгороді. Які задачі переслідують українські дипломатичні представництва?
А, ну, перш за все, відкриття дипломатичних представництв в Республіці Конго, відкриття в Кот-д'Івуарі і цілому ряді африканських країн дає можливість розширити мережу нашого впливу і комунікації з цими державами. Розширити можливість soft power, тобто м'якого впливу, м'якої сили, культурного впливу, культурного обміну з цими державами. Тобто дати розуміння африканським країнам про те, що, власне кажучи, відбувається в Україні. Бо ця інформація, можливо, на окремих інформаційних ділянках обмежується щодо України в межах африканського континенту, бо там є відповідні зацікавлені, скажімо так, сторони. Тобто ми повинні зруйнувати цю інформаційну блокаду і створити можливість для того, щоб громадяни африканських країн, а в більшості це демократичні країни, мали змогу знати про те, що відбувається, власне кажучи, в Україні. Крім того, Україна є стратегічною країною для Африки, оскільки саме Україна забезпечує, в тому числі власним зерном, багато африканських країн. Тобто економічно ми зацікавлені одне в одному, безумовно.
Представники Міністерства закордонних справ Конго висловили підтримку суверенітету та територіальної цілісності України у війні проти Російської Федерації. Яку реальну допомогу сьогодні отримує Україна з африканського континенту?
Ну, по-перше, це може бути зброя, небагато зброї радянського зразка. Тобто ми зацікавлені в зброї в різних шляхах її постачання. Це може бути дипломатична підтримка в межах африканського континенту, який для нас все ж таки залишається табула раса певним чином. Так, тобто багато тут прогалин нашої все ж таки дипломатії існує, щоб їх подолати, треба працювати на цьому напрямку, як і було визначено президентом Зеленським. Ну і, звісно, це поглиблення, можливо, економічної співпраці, де е, африканські країни та Україна мають точки е, перетину власних інтересів. Перш за все, це продовольчі аспекти. Крім того, е, знову ж таки, обмін спеціалістами в різних галузях, що також, перш за все, збагатить економіки цих країн, посилить їх. Перш за все, тобто дати можливість нам посилити свій вплив в регіоні. Наразі це стратегічне завдання, яке ми, власне кажучи, виконуємо, зокрема в різних напрямках, в тому числі і в напрямку Екваторіальної Африки.
Спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки Максим Субх передав особисте послання міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби очільнику зовнішньополітичного відомства Конго і запросив його взяти участь у глобальному саміті миру. Наскільки важливо це слово на саміті миру?
Безумовно, цей меседж буде важливий, цей меседж буде одним з перших, який прозвучить, власне кажучи, від африканських лідерів, напевно, на таку відкриту вже позицію підтримки України. І чим більше таких площин, власне кажучи, обговорень буде, чим більше буде обговорюватися, власне кажучи, війна в Україні, тим більше уваги буде з боку багатьох африканських країн, перш за все демократичних, до нашої великої проблеми і до шляхів її, скажімо так, вирішення. Тобто, знову ж таки, я повернусь до головного меседжа. Наше завдання – розширювати свою дипломатію, розширювати можливість а, інформаційного впливу, навіть не економічного, а інформаційного, і можливість не дати російським наративам закріпитися а, в межах а, африканського континенту, тобто витісняти звідти російський вплив, не тільки військовий, так званої групи «Вагнер», але і а, економічний, інформаційний, витискати разом з нашими партнерами, наприклад, Франція, яка традиційно має потужні позиції на африканському континенті, зокрема.
Які дипломатичні представництва та підтримку має Російська Федерація на африканському континенті?
Перш за все, це підтримка від диктаторських режимів. Зокрема, традиційно Росію в Організації Об'єднаних Націй підтримує диктаторський режим Еритреї. Ось. Тобто цей режим абсолютно відкрито виступає в ООН на, власне кажучи, базі меседжів Росії. Тобто загалом всі диктаторські режими, беззаперечно, на теренах, власне кажучи, Африки, вони орієнтовані так чи інакше на Росію. Але в межах країн з диктаторськими режимами є все ж таки демократичні сили, які намагаються, ну, іноді у військовий спосіб, здійснити трансформації. Це також важливий процес, і Африка, на жаль, залишається буремним регіоном, де є безліч своїх військових зіткнень. І, власне кажучи, ми допомагаємо нашим партнерам, зокрема в Судані, наскільки я знаю, в, в тому, щоб подолати всі ці диктаторські і терористичні впливи. Тобто Еритрею можна на сьогоднішній день назвати, по суті, одним з головних партнерів Росії в межах Африки.
Михайло, дуже дякую за коментарі. Дякую за те, що долучились до ефіру. Михайло Шабанов був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.